Взятися за розслідування незаконного видобутку чорнозема в Харківській області правоохоронців змусили громадські активісти-екологи, які рік тому неодноразово фіксували, як невідомі знімали верхній шар ґрунту та вивозили його на продаж. Тільки під Пісочином, за оцінками представників громадськості, таким чином було знищено близько 10 гектарів, які вже ніколи не зможуть відновитись. Але після року розслідувань з'ясувалося, компенсувати заподіяну шкоду державі нікому, особи злочинців не встановлено.
Осіб, які б вчинили злочин, правопорушення, встановити не вдалося. За цим фактом прийнято рішення про відмову порушенні кримінальної справи. Наскільки мені відомо, Державна екологічна інспекція нараховувала збитки, верніше шкоду, за фактом самовільного заняття земельних ділянок, на яких здійснювалось зняття і в подальшому вивезення цього ґрунту. Но, зважаючи на те, що особи встановлені не були, питання про відшкодування збитків, звісно, стояти не може, оскільки позов пред'являти до невідомого позивача неможливо.
Активістів такі результати слідства обурили. Павло Нетеса, який особисто фіксував на фото видобувачів чорнозему та писав заяви до міліції, стверджує, за весь цей час його навіть не допитали в якості свідка.
Я думаю, что правоохранительные наши органы, они расписались в собственном бессилии, потому что те заявления, которые были нами написаны, они были очень подробными, с указанием номеров автомобилей, с фотографиями, с указанием фамилий и всех деталей.
Наразі незаконний ринок не лише не припинив свого існування, а навіть набрав обертів після єврочемпіонату. Павло демонструє газету, в якій порівняно з таким самим примірником взірця минулого року значно побільшало оголошень про продаж чорнозему. В інтернеті пропозицій ще більше. Машину з родючою землею можна купити в середньому за $100. Продавці телефоном безумовно наполягають на тому, що їхній бізнес цілком законний. Але люди, які довгий час працювали в найближчих до обласного центру райадміністраціях, а найчастіше йдеться про доставку з передмістя, запевняють, незаконне видобування кришують самі правоохоронці та представники влади. Адже в області немає стільки овочевих теплиць, бо саме з них інколи продають вже відпрацьований подібної якості ґрунт. Більше того, за земельним та кримінальним кодексом не можна видобувати чорнозем, а за рекламним – розміщувати оголошення про ці пропозиції. І хоча безпосередньо у Пісочині видобування чорнозема призупинилось, активісти не можуть зрозуміти, як слідчим вдалося не знайти тих, хто бере участь в цьому незаконному бізнесі.
Песочин – это как бы вершина айсберга. К сожалению, эта проблема существует на сегодняшний день. Она существует не только в Харьковской области, эта проблема уже Государственная. И я думаю, что для решения нужны большие усилия, большие усилия на уровне правительства, на уровне депутатов, государственных деятелей, общественных организаций, экологических организаций. Потому что то, что происходит с воровством чернозема, практически лишает наших детей, наших внуков будущего, сытого, обеспеченного продовольствия будущего.
Напередодні активісти відслідкували ще декілька машин, які привезли чорнозем у двір одного із депутатів у Пісочині. На їхнє звернення в міліції запевнили, екологи переплутали чорнозем з перегноєм, яким офіційно торгують мешканці селища Сніжково. Переконавшися за допомогою інформаційного запиту, що це не так, зеленофронтівці звернулися до Генпрокуратури. Марина Ніколаєва, Андрій Домовий, агентство телевидения «Новости».